Традесканція Сіла Монтана відрізняється незвичним зовнішнім виглядом та невибагливістю у догляді. Цінується за опушеність листя та здатність до посухи. Саме ця опушеність і е, дає змогу рослині захищатися від е, втрати вологи. Е, наша традесканція Сіла Монтана гарно себе почуває у поєднанні із портулаком. Ось його ви бачите. Традесканція також цвіте рожевим або фіолетовими трьохпелюстковими квітами. Саме тому традесканція і у поєднанні із портулаком можна використовувати у підвісних кашпо, не потребуючи великої кількості ґрунту, великих підвісних кашпо та великої кількості вологи. Тому і гарно, і просто. Традесканція Сіла Монтана та портулак добре себе почувають обох. Невибагливі і прості рослинки. Ось вони.